Доброго ранку вдома. Ми вже розповідали вам в етері телеканалу "Дім" про відбір учасників національної збірної України на Ігри нескорених 2025. Нещодавно комісія оголосила склад нашої збірної. Більше деталей дізнаємося просто зараз від начальниці програмного відділу Українського ветеранського фонду Анастасії Ращенко. Вітаю вас в етері "Ранку вдома".
Доброго ранку.
Давайте трохи нагадаємо глядачам про історію і сенс Invictus Games.
Так, Invictus Games, ігри нескорених, тому що Invictus – це, власне, нескорений в перекладі з латинської, були засновані у 2014 році принцем Гаррі. От, власне, наразі це є наймасштабнішим, найбільшим на міжнародній арені захід, власне, для ветеранів військовослужбовців, які отримали травми, поранення або захворювання під час несення військової служби. І найбільший такий акцент, якщо це можна так сказати, це йдеться про те, що цей захід, він спрямований на реабілітацію насамперед військовослужбовців, ветеранів, на прийняття себе нового, на подолання власних якихось викликів. І, власне, навіть при відборі, я думаю, що ми про це поговоримо детальніше далі, робиться найбільший акцент на можливість реабілітації спортом учасника цих навіть не змагань, а от, власне, спортивного заходу. Так.
А де і коли цього разу відбуватимуться ігри і у чому їхня особливість?
Цього разу, тобто в 2025 році, насправді це вже скоро, бо час іде дуже швидко, у лютому у Канаді буде відбуватися, власне, безпосередньо Invictus Game. Вже пройшли національні змагання, тобто ми вже маємо збірну, яка представлятиме Україну на міжнародній арені. Особливість цих ігор полягає в тому, що там будуть змішані види спорту, тому що цьогоріч додаються зимові види спорту, окрім класичних, які були і є представлені на Invictus Games, додаються різні зимові адаптивні види спорту. Я буду трішки приглядати, просто щоб глядачам розповісти детальніше, бо це насправді так дуже, дуже цікаво, що має бути. Отже, змагатиметься, якщо брати про класичні види спорту, у 2025 році змагатиметься у плаванні, веслуванні на тренажерах, волейболі сидячи, баскетболі на візках, на кріслах колісних і регбі так само на кріслах колісних. Так, далі буде така перша в історії ігор адаптивна програма, куди включаються гірські лижі, сноуборд, біатлон, бігові лижі, скелетон і керлінг на кріслах колісних, саме от, власне, для, ну, в адаптивних своїх видах.
Це точно буде цікаво. Розкажіть про критерії відбору на іграх нескорених, у чому відмінність їхня, власне, від звичайних спортивних змагань, де просто результат, хто переміг, той переміг. Як тут ці відбори відбуваються?
Так, тут насправді критерії відбору це дуже важливі, тому що тут акцент робиться, як я вже сказала, на реабілітації військових чи ветеранів, тобто учасників, які беруть участь, і безпосередньо це займає 40%, тобто це йде найважливіший критерій, так як, наприклад, спортивні досягнення, які були представлені на відбіркових змаганнях, вони становлять 10%, наприклад. Так само ще будуть враховуватися погляд на особистісний розвиток, тобто наскільки людина, учасник чи учасниця готові розвиватися, власне, в цій сфері, готові, знову ж таки, долати власні виклики. І 25% ще дається на те, наскільки людина розуміється і поділяє цінності ігор нескорених, тому що на місії і на цінностях і організаційний комітет, і міжнародний, і, власне, організатори в Україні роблять великий акцент, тому що це місія дуже важлива насправді, адже вона спрямована на те, щоб допомогти адаптуватися, соціалізуватися ветеранам, які, наприклад, повертаються до цивільного життя, або ж реабілітуватися і фізично, і ментально, і психологічно військовим, які, наприклад, будуть продовжувати там брати участь у бойових діях. Тому це дуже, дуже серйозні критерії, і їх відбіркова комісія насправді дотримувалася 100%, обираючи збірну, хоча насправді дуже хочемо зазначити, це зазначали, власне, під час оголошення збірної, що ті люди, які не пройшли, на жаль, цьогоріч у безпосередню збірну, обов'язково дуже хочемо, щоб вони продовжували займатися спортом, продовжували брати участь у різних заходах спортивних, яких насправді теж є дуже багато, і продовжували розвиватися в цьому, використовувати адаптивний спорт у своїй реабілітації і соціалізації. І розповідали про це побратимам і посестрам.
А розкажіть, скільки військових та ветеранів брали участь у цьогорічних відборах в нашу збірну, як вони відбувалися?
Так, цьогоріч безпосередньо вже взяли участь у відборі національних змаганнях, які тривали декілька днів. От, власне, в Києві там були різні види спорту. 329 військовослужбовців і ветеранів, як жінок, так і чоловіків. До речі, дуже цікаво, що цьогоріч до збірної потрапило так само двоє жінок, так, будуть брати участь в збірній безпосередньо вже в Канаді. От, і за різними видами спорту учасники показували свої вміння, свої навички. Це було дуже круто, насправді, <laughs> це дуже класно було спостерігати. Особливо ще такий можна зробити невеличкий акцент, навіть не невеличкий, а великий акцент на тому, що це таке величезне ветерансько-військове ком'юніті, тому що туди приїжджають сім'ями, з дружинами, з дітками, і всі один одного знають, всі об'єднуються навколо цього, і дійсно це дуже сильно сприяє соціалізації. Багато хто брав участь, наприклад, навіть не Ну, були такі люди, які навіть не хотіли потрапити в збірну чи ще щось, або там, наприклад, якщо це були минулорічні учасники там попередньої збірної, то вони за правилами не могли стати знову учасниками цієї збірної. Вони просто приїжджали, щоб там показати себе, поговорити, поспілкуватися зі своїми побратимами, посестрами і просто добре провести час, і це дійсно було круто. Потім уже враховувалися, ну, власне, результати національних змагань. Так само були інтерв'ю із психологами, які визначали психологічний і ментальний стан, тобто, знову ж таки, потребу в реабілітації учасника. Це все формувалося в такі файли, от, власне, на кожного учасника, і вже під час засідань комісії це все опрацьовувалося і, власне, обиралася збірна. Крім того, що проводився такий кемп, який тривав, якщо я не помиляюся, 10 днів. Це був такий табір з адаптивних видів спорту, саме для учасників, які ніколи не брали участь в жодних змаганнях і які, от, власне, вперше взагалі зіштовхуються з адаптивним спортом, тобто вони знайомилися, тренувалися і, власне, вже потім так само брали участь в національних змаганнях.
Ну, розкажіть трошки, хто в команді. Ясно, що про всіх 35 відібраних ми не зможемо зараз поговорити, але хоч трошки познайомте нас з героями, за яких будемо вболівати.
Так, насправді це дійсно герої, <laughs> і дійсно необхідно за них вболівати, дійсно необхідна підтримка, тому що вони це відчувають, і це про таку теж єдність, і про таку силу нашої нації. До речі, хочу зазначити, що минулорічна збірна, вона становила 25 осіб була квота, а цьогоріч Міжнародний комітет збільшив її до 35, тобто на 10 учасників більше. Ну, це в силу того, що якби, на жаль, зростає попит, тобто в нас триває війна, тривають повномасштабне вторгнення, військові дії, тому кількість ветеранів збільшується. І так само військових, які хочуть брати участь в таких подібних заходах. Тому цьогоріч це буде 35 учасників. Дійсно, про них <laughs> хочеться розповідати дуже багато. В цілому це як ветерани, так і військові з різних, тобто таких установ, як це правильно сказати. Тобто там є і представники Збройних сил України, і представники там Нацгвардії, представники поліції, там ДСНС. Це різного віку абсолютно, це знову ж таки чоловіки, жінки, це представники різних різних областей України. Тобто це дійсно люди, які от, я впевнена, що найкраще покажуть Україну на міжнародній арені, і вони дуже молодці, тому що історія кожного, я просто закликаю, власне, наших глядачів слідкувати за нами в соціальних мережах, за всіма організаторами, тому що будемо розповідати історію кожного. Зараз, в принципі, так само на сторінках і Українського ветеранського фонду як співорганізаторів, і на сторінках безпосередньо Invictus Games є такі короткі відомості про всіх 35 учасників.
Але, власне, будемо розповідати детальніше історії кожного, тому що кожна історія – це такий величезний життєвий шлях, це про виклики, це про особистісні перемоги, це про підтримку близьких, про підтримку побратимів, сім'ї, людей. І це кожна історія, вона наскільки душевна, що, не знаю, мені здається, можна просто годинами <laughs> говорити про одного учасника, і ну, цього вартує кожен і кожна, навіть не лише про збірну, коли ми говоримо, а про всіх, хто взяв участь. І це насправді величезний заряд такої мотивації, знаєте, такої непохитної віри. Оце це для мене безпосередньо те, що означає ігри нескорених для мене.
Розкажіть, як відбуватиметься підготовка до Invictus Games?
Так, підготовка відбуватиметься активно, так само, як відбувалася, власне, на кшталт того, як відбувався спортивний табір, і на кшталт того, як відбувалися попередні ігри нескорених, і там цьогорічні змагання Air Force Trails, це так само міжнародні змагання з адаптивних видів спорту, будуть навчально-тренувальні збори. Декілька цих навчально-тренувальних зборів будуть відбуватися в Україні безпосередньо. Це стосовно класичних видів спорту, це ті, які я говорила, це там, наприклад, баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи, там плавання, веслування на тренажерах. Тобто це те, що є змога забезпечити тренування в Україні. А так само вже безпосередньо вже перед самими змаганнями в Канаді буде так само там відбуватися навчально-тренувальні збори, де учасники вже зможуть потренуватися із зимових адаптивних видів спорту. Вони собі обирали, в принципі, до яких видів спорту вони будуть дотичні і до яких захочуть приєднатися.
Дуже дякую вам за те, що робите, за те, що завітали до нас і надихнули дійсно познайомитись ближче з кожним з героїв, які представлятимуть нашу країну. Якщо можна, я позичу перемоги всім, тому що перемога не в тому, на яке місце ти стаєш з кубком, перемога всередині і перемога зовні в нашій країні. Дякую вам, що завітали. Спокійного вам дня.